Всім привіт! Тема сьогоднішнього відео буде названа в самому кінці відео. Чому так? Із-за останніх коментарів, а саме в цих коментарях є конструктив, і я завжди радий, коли долучаються на каналі люди, які більше знають про це авто. Тому був і створений цей канал. Але через велику кількість таких коментарів канал буде закритий. Хвилина мовчання. Ну, шутка моя, звичайно. Вдалась чи ні? Тому, що хотів сказати. Дійсно, закріпивши під останнім відео коментар Дениса, він все правильно описав, тому він закріплений, цей коментар. Дякую, Денис, що ти долучився і дійсно прописав, як це має відбуватися і як це відбувається. Продивляючись навіть своє відео, коли я починаю рух з четвертої передачі, я дійсно бачу ці перемикання. Тому дуже дякую, що ти написав цей коментар. Також дякую за коментар автору даного коментаря. Все вірно, дякую, що написали такий довгий коментар. Також, звичайно, не можу відмітити Женю. Дуже вдячний за такий коментар. Він надихає створювати відео, а також він надихнув мене для створення цього відео. Чому? Тому що темою сьогоднішнього відео буде спільнота. Дуже багато останнім часом цих авто потрапило до нас через війну, яку розв'язала Росія.
Потрапили до України. І тому їх тут стало досить багато. І багато військових є на каналі. Дуже вдячний вам за те, що ви підписалися. Чим можу, допомагаю. Вам все думав, як я можу допомогти на своєму каналі максимально. Останнім часом всі просять мій телефон, якось долучитися до телеграм-каналу або вайбера. Я все думав, все розмірковував, як я можу допомогти, але я все ж таки являюсь володарем цього джипу, і я не являюсь експертом якимсь. Я такий самий, як і ви, людина, яка багато чого не знає. Деякі із вас знають набагато краще, і коментарі це доводять. Що це пояснює, що це показує? Це показує, наскільки було б розумним об'єднати вас як можна більше для кращого спілкування, для кращої реакції. Як це відбувається? Зазвичай залітає відео, потім через місяць, через два там зайде інше або не зайде. І у нас заходить людина по темі, яка стосується цього відео, і на цьому все. Обговорення там уже не може бути, тому що там залишаюся один я або люди, які були в цьому чаті, з яким я спілкувався. Але у нас на каналі досить багато і досить багато людей, які більше знають. І тому відповісти цій людині, допомогти вони не можуть. Тому я докладаю відео. Тут ви бачите, як потрапити в спільноту. В цій спільноті не буде прив'язки ні до яких тем, там ми можемо спілкуватися, там ми можемо задавати питання, там ми можемо спілкуватися між собою. Звичайно, там буде модерація. Чому ще спільнота, а не ще там щось? Наприклад, всі просять, багато просять телеграм-канал, щоб я створив якусь групу, там ще щось. Я не хочу отримувати ваші персональні дані, тому що сторінки любі можна взламати, такі як Телеграм, і подивитися всіх ваших номера телефонів.
І зазвичай, якщо це буде військовий, ви можете не вимкнути свою якусь локацію, можете десь якусь проводити публікацію, і буде прив'язано до фото або до відео, або ще до чогось, буде прив'язка йти, і вас можуть відслідкувати ФСБшники. Ну, так як війна, я думаю, їх як гімна всюди. Тому саме спільнота дасть нам можливість для спілкування. Для спілкування. І тому просто заходьте там періодично. Я не кажу, щоб ви там всі сиділи кожний день. Я буду тільки радий, звичайно. Це не буде якраз прив'язуватись ні до яких переглядів відео, ні до чого, але спілкуватися ви зможете. Раз просто зайдіть туди в тиждень, подивіться, хто що пише. Можливо, ваш коментар зараз потрібний, тому що дійсно я, як показує практика, і я про це неодноразово наголошую, я не являюсь експертом, я такий же власник авто, як і ви. Там, куди я поліз, я це показав, максимально намагаюся це розжувати, щоб дійсно зрозуміли всі, тому що люди є різні, по-різному сприймають інформацію, і тому завжди максимально стараюсь наголошувати на маленьких таких деталях. Дякую знов тобі, Женя, за такий коментар, мені дуже приємно. Хотів ще сказати, у мене, як ви бачите, є два комплекти резини. Вона не настільки погана, але вона, можливо, десь там їздити допоможе. Тому якщо в мене є стара літня гума з однією латкою, тільки я купив собі нову. Різниця в протекторі досить незначна.
Ось який тут протектор. Вона не лиса, так що, якщо потрібно, звертайтеся.
І для потреб таких, як там їздити не по болоту, я думаю, вона допоможе. Тому якщо військовий, якому потрібна гума, я її безкоштовно вам вишлю для потреб ЗСУ аж бігом, без всяких питань. Ну що ж, я думаю, що в принципі я все, що хотів в цій темі розповів. Спільнота, спілкуйтеся. Всього найкращого. До побачення.
Що, чухмарик?